Вітаю в авторському проєкті «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Сьогодні поговоримо про пенсійні реалії, які очікують на українців, та про те, що варто робити вже сьогодні, щоб гідно зустріти власну пенсію. Варто зауважити, що в Україні діє солідарна пенсійна система, згідно з якою частина заробітної плати, 22% єдиного соціального внеску, відраховується до соціальних фондів, левова частка – до пенсійного. Фактично люди, які працюють своїми внесками, забезпечують тих, хто вже на пенсії. І для того, щоб ця система функціонувала, країні потрібно мати набагато більше людей працездатного віку, ніж пенсіонерів. Якщо 50 років тому на кожного пенсіонера припадало четверо людей працездатного віку, то зараз на одну літню людину припадає менш ніж один працездатний українець. Станом на червень 2024 року в Україні зареєстровано 9,5 мільйонів офіційно працевлаштованих громадян та більше 10 мільйонів пенсіонерів. Чисельність пенсіонерів складає близько 25% українського населення, а співвідношення постійно змінюється не на користь найманих працівників. Зараз на пенсію виходять українці, які народились у 1964 році. Тоді на 10 родин у середньому було 22 дитини. Зараз на 10 сімей народжується всього 7 дітей. Тобто народжуваність стала меншою втричі. З кожним роком кількість економічно активного населення скорочується. Тому потрібно прийняти цю гірку реальність і, як в багатьох розвинутих країнах світу, взяти відповідальність за своє пенсійне забезпечення частково на себе. Розглянемо три варіанти, як можна самостійно забезпечити себе на пенсії. Перший варіант – це інвестиції у фондовий ринок. З 2017 року українці мають повне право інвестувати на закордонних фондових ринках, зокрема у Сполучених Штатах Америки, країнах Європейського Союзу та країнах Азії. За допомогою інвестицій в акції можна забезпечити собі хороший пасивний дохід у майбутньому. До слова, найбільш врегульованим та надійним є фондовий ринок саме Америки. Але більшість людей вважає, що інвестування в акції – це досить складний процес. Також побутує міф, що для того, щоб розпочати, потрібно мати велику суму грошей. Хоча це не так. Із розвитком технологій купувати акції стало легко, швидко та зручно.
Для того, щоб купити одну акцію популярної компанії, до прикладу компанії Coca-Cola, вам потрібно мати менше ніж $100 та відкритий брокерський рахунок. Середня дохідність інвестування у фондовий ринок становить 10-12% річних. Далі розглянемо накопичувальне страхування життя. Цей інструмент є одним із найдавніших та найпоширеніших у світі. Ним вже понад 100 років користується чимало громадян розвинутих країн. На сьогодні в Україні працює декілька міжнародних страхових компаній, у яких можна відкрити власну накопичувальну пенсійну програму. Накопичувати кошти можна у доларах або гривнях з прив'язкою до курсу НБУ. Валюту, строк, розмір накопичення та нащадків встановлює власник програми. На протязі дії договору можна змінити розмір платежу та спадкоємців. Щодо переваг даного способу накопичення, то, по-перше, ви можете суттєво пришвидшити власний вихід на пенсію за рахунок збільшення розміру страхового внеску. По-друге, ви отримуєте додатково страховий захист та підтримку у разі настання важких життєвих обставин, як то смерть годувальника родини або проблеми зі здоров'ям. По-третє, гарантоване отримання накопиченого капіталу вашими спадкоємцями в разі настання страхового випадку без очікування 6 місяців для оформлення права на спадщину. Третій спосіб забезпечити собі старість – це отримувати дохід від здачі нерухомості в оренду. Цей варіант подобається багатьом, оскільки завжди вважалося, що нерухомість є надійним способом інвестування. Схема дуже проста. Ви купуєте квартиру в хорошому місці та здаєте її в оренду. Таким чином ви отримуєте довгостроковий пасивний дохід, який можна розглядати як пенсію. Але з початком війни ми побачили, що нерухомість не є абсолютно безпечним вкладенням. Крім того, для купівлі майна потрібна значна сума грошей. Навіть при виборі іпотеки сума першого внеску зазвичай становить від 20 до 30% вартості квартири. Я особисто не раджу інвестувати в нерухомість до нашої перемоги, враховуючи фізичні ризики пошкодження та втрати нерухомого майна. Але що я точно пораджу? Так це з розумінням поставитися до поточної ситуації з пенсійним забезпеченням, не чекати кращих часів, а діяти вже сьогодні. Розвивайте свідоме ставлення до власного життя, підвищуйте рівень фінансової грамотності, вивчайте інвестиційні інструменти, оптимізуйте витрати, системно відкладайте не менше 10% від вашого доходу. Почніть якнайшвидше формувати фінансовий фундамент для вашої майбутньої, щасливої, повної життя, а не виживання пенсії. До зустрічі у наступних випусках.